О, що, ви готові, блядь?
Які нахуй пінгвіни, блядь?
Дітки.
Почекай, мене танець пінгвінів.
Ви готові, дітки?
Де будемо говорити, блін? В Дискорді?
В Діскорді.
А чо так?
Просто.
Ту-ту-ту-ту.
Сложность обычная, максимальное количество воскрешений 2, минимум выживших
Сложность.
Як це його знайти?
1.
Я не зможу сложність поміняти поки що. У нас ще дуже малий уровень.
Ну так чо обычный? Може, якийсь слабший був?
То не можу взагалі міняти, нічого не можу поміняти.
А, тоді погнали.
Бери.
Гайда, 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 готов, готов.
Давай.
Я інвалід.
Я знаю.
Я про тебе, ну.
Є контракт А і контракт Б.
Завтра контракт Б, бачиш, там бабу більше нахуй.
Там королеву треба знайти. Королівська корона, бачили?
Корону. Королеву треба знайти. Давай королеву шукати, похуй.
Давай,
Гайда. Твоя доля 20%, Ігор.
Ну, хто ще не готов?
Саньок, нажми нахуй на долю, блядь.
Контракт Б і продовжить.
Що? Нажми дав. Дав хто у нас? Дімон, нажми продовжить.
Я дав нахуй. <laughs>
Ну що, начнемо шукати корону.
А. Це що там, каш монстри, блядь? Ще якась хуйня? Куди мені йти? Хто я, блядь?
Жмите спайс.
Ні, я дивлюсь.
Пропусти, це заставка.
Ні.
Я не можу.
А я хочу подивитися. А я хочу подивитися.
А тебе дві. Бач, ми приїхали під домик.
Ай, підурак, блядь.
Ми приїхали. Під домик.
Красивий домик.
Бля, Саньок, скільки ти ФПС?
І все.
60.
Охуел, да?
Пиздато. Та похуй, це все одно ж хуйня гра.
Так, беріть предмети, це якось.
Нахуй да. Що тут брати? Я ж не шарю, блядь, як грати.
Я сам не знаю.
Так нахуй ми почали, блядь, без тренировки, без ніхуя. Алло, дай пройти.
Яка разниця, забий хер.
Каже, сам не знаю, блядь, а сам, блядь, в скінах і вже їбейший, блядь.
В натурі.
Пизда боль.
Лом. Що таке?
Королевська корона знайти. Ще б знати, як запустити.
А хто мене пиздить, нахуй? Хто мене пиздить, нахуй?
Хуя не.
Хто мене пиздить? А, вот так робиться. Ща я зроблю нахуй все.
Та.
<laughs>
Хто знає, як запустити?
А що я ніхуя не взяв, якусь рацу тільки взяв, блядь, нахуй мені треба.
То як запустити, відкрий, блядь, багажника нахуй.
Алло, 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 алло.
Ось до написано.
15, 15 база ответьте. <laughs> 15.
Що записано?
Алло, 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 алло. Алло, алло.
Що ти хочеш, нахуй? Що ти їбався, нахуй?
Алло.
Алло, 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 алло. Алло, алло.
Готов, нажміть Enter, блядь, написано вверху, вліво, нахуй, вверху.
А.
<laughs> Нажимай Enter.
Долбоёб, блядь.
<laughs> Так, сумку бачите, все сюди складати.
Ну що там?
Що треба.
Ага. Все, крадем все сюди. Вази тоже. Накрадаем бабок.
Ти куди?
Не стукай, ёб нахуй. Там салум. На капкан, блядь!
Ох.
<laughs> Пастка, нахуй, пацаны.
Ну все. Про нього можна забутися.
Алло, открити мене. До мене хтось йде.
Відкрийте мене!
Як?
Відкрийте мене, пацани!
Як?
Пацани!
Та, а може тебе ключ десь є? <gasps> Діаманта знайшов, йоп.
Є. Є, тільки толку з того ключа. Ладно, я сюди піду.
Ну, піди.
Там заперто з другої сторони, пацани, ви маєте мене відкрити.
Так, що в мене є?
Їбу, хто я, блядь? У мене причудлива ваза є, блядь.
Чотири штуки, це
Открийте мене!
Ніхуя дві штуки ваза стоїла. Годно.
А, ти бачиш, скільки я діаманта знайшов, блядь?
За скільки?
Чотири штуки, один діамант. Ну, блядь, як тебе відкрити? Піди, може, туди десь.
Та ви, блядь, розберіться там нахуй і відкрийте ззаді мене тако двері.
<laughs> Не знаю.
Не відкривається.
У мене є ключ, пацани.
То давай сюди його.
То давай, дай ключа.
Викинув.
Відкривай.
А толку вам з того ключа, нахуй? Ви довбойоби, нахуй.
А, блядь, чекай, його треба ще в руки взяти.
Що нахуй?
На.
Открийте мене з другої сторони, противоположно, та підперто нахуй.
Сиди там, блядь.
Та відкрийте, бля, я вас зараз відпиздю нахуй.
Так, тут є цей. Сектор. А, о. Пиздим все.
Бля. Бігом крадем. А в мене монтировки даже нема.
О, фен. Це пацани, пацани. Мене
Я корону знайшов.
Ти корону йшов?
А, ну то вйобуємо.
А, це не ця корона.
Ну,
А, тіара якось називає. Я не знаю, іди подивись, що за корона.
нам треба королевська корона.
Я її поклав в сумку.
Дивіться, коло мене є сейф.
Треба.
Тіара, це не вона, напевно.
Хто плаче? Хто плаче?
А яка нам нахуй корона треба? Ну, треба підняти, давай. Залазь. Нажмеш кнопку.
Мені треба помочь, мені помощь треба.
Все. Нахуй тобі треба помощь?
<laughs> Нахуй тобі треба помощь, каже.
Коло мене сейф.
Єбать, тут пиздец.
Коло мене сейф, мені треба сейф зламати.
Хранилище. Я знайшов хранилище.
Та заїбали ви.
Дайдем, поможемо Ігорю сейф зламати. Де ти, Ігор? Ми щоб знали, де ти? Де ти є?
То щось хтось коло мене вже є.
Де?
Хто відкрив двері коло мене тільки що?
Це що, сейф по-твоєму?
Дивись, ось, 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 ось.
Чи...
О, фотик.
Я
Сканирование.
Хто вводив пароль?
Тут цифри три. Тут цифри три.
Вбік, вліво, вправо, вліво. Блять, ще раз, давай ще раз.
Давай, давай.
Вверх, вправо.
Почекай, заново, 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 зараз почнеться.
Та там треба бистро.
Неудача, время стекла, блядь. Та ти кажи быстро, бо я чекаю, ти, блядь.
Давай.
Давай, раз, два, три.
Сканірує.
Кажи, кажи, кажи.
Вниз, вниз, вліво, вправо.
Вниз. Вліво.
Блядь, вниз!
Блядь, та вправо було нахуй.
Вниз, вниз, вверх.
Блядь. Вверх.
Блядь, ну, тут пароль міняється кожної секунди.
Блядь. Ти дебіл.
Все, давай заново зараз, чекай.
Ти дебіл, блядь?
Мене же скример злякав, бля.
Ти дебіл, Ігор, нахуй?
<chuckles>
Скажи мені, блядь.
Тут. Так, давай зараз. Вниз. Вліво. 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 Вправо.
Ну і легесенько, нахуй.
Що там робиться, блядь, вже?
Ожерелье, нахуй.
Я попробую, якщо що, світло включити.
Ну попробуй. Де ви є, юнаки?
Та я, блядь, чую, як там що робиться, мені стрьомно вже.
Потеря сознания, блядь.
Поможіть, алло. <chuckles>
Ти все, ти. Ого!
Я ще живий, в мене 35 секунд.
Там чехотка. Тихо,
Де?
Виключи фонарик виключи.
Ігор, не спіши.
Чехотка, каже.
Що там? Де корону? Треба корону знайти взагалі тут нам.
Так я знайшов хранилище, наверно, там. Ой, я живий.
Там нас два.
Там, кстати, там, де він, куди він пішов, там я знайшов, кстати, дохера вещей.
Я не знаю, де він. Я не знаю, де він пішов.
А то забий хер.
Тут треба це питання.
Дімон, іди зі мною, іди зі мною. Поможеш мені, іди сюди.
Пішли.
Тихенько, не біжи, не біжи, не біжи, не біжи, виключи фонарик.
А що за двері?
Іди сюди, не, виключи, виключи. Ось, бачиш? Там, де він ходить.
Що там є?
Там дохуя ще є.
А що? А тут щось з паролем є.
Ага. А ти бачив, куди він пішов? Пішли.
Так да, він наліво пішов.
Бачили? Тут треба ще одного чувака.
Біжи, нахуй! Ігор стоїть, блядь.
<laughs> Задовбали, блядь.
А де ходить вообще, не понимаю.
Я їбу, закрив.
Ніде! Нам треба просто корону знайти.
Треба перевірити.
Куку, ёпта. <chuckles>
Воно він бігає. Тихенько.
Дивись, ось тут двері.
Та щось там. Скинь, скинь нахуй сумки, все, блядь. Та там калатає нахуй.
Тут відкрити ці двері двох.
<laughs> Повна сумка. Откриємо двері? Давай.
Там треба сканера комусь одному.
Ти нажимай сканер, я цю хуйню. Пароль.
Да.
А треба устройство. А ну чекай. Нема устройства.
Блядь, зараз прийду, почекайте.
Що,
Для взлома.
то без мене тобі.
Я зараз прийду. В мене є.
Тихо, тихо, тихо. Слухай.
Він быстро бігає?
Да. Він що догнав, відпиздив.
<laughs> Давайте ти лох, блядь.
Ось до я прийшов, хто до мене піде?
Та я поможу. Саньок, ти чекай, що він не йшов.
Починаємо.
Давай, давай, давай. Сканирование.
Вниз.
Вниз.
Вправо.
Право.
Вверх. Вверх.
О, є. О, що таке? Да, чекай, закрий двері! Ти дурак, блядь?
Та йди ти нахуй, сука, заїбав другий раз.
Єбать ти косе, нахуй!
Ні, попав два рази знову. Закрий двері і мене спаси. 30 секунд, давай быстренько, быстренько. Та ёб твою мать, не так громко.
Блядь. Що за хуйня?
Двері не закривай, не треба.
Закрий нахуй ці двері.
Аккуратно, треба прижимати, коли закриваєш їх.
А, да.
Наверно.
Так.
Прижми, прижми, нахуй.
Ми ще нічого.
Чекай, Ігоря, підніми, потім прижмеш.
Ми ще задачу не виповнили взагалі-то.
Бо відклуні, нахуй.
У мене пуль нема, все.
<laughs>
О!
Сука, я не можу.
Бачив там шкафчики.
Та я знаю, куди йобути.
А, он, бля, він крутий, нахуй.
Чесно, не знав.
У нас сейф є, закрий тихенько двері. І не бак. Я вколов себе, нахуй. Я не знаю, я побіг, нахуй.
Закривай двері, все, закривай. Нах.
<chuckles> А він вернувся. <chuckles>
Скотина.
Я ж в себе вколов і побіг, нахуй.
О, бля.
Кося адреналіну в'їбало.
Так закрий двері, блядь, закрий ці двері нахуй. І будем сейва сломувати.
Чекай, чекай. Хтось плаче?
Та йопана в рот.
Ти заєбав на.
Тихенько, не говоріть вообще, нахуй.
Та я не думаю, що нас чує.
Так він не чує його голоса наші.
У нас ще одне возрождение, по-моєму. Ёб твою мать!
На.
Вийшов, блядь.
А я тебе не можу.
Бо все, в Санька нема возрождений. Підніми мене. Понял. Не вилазь, не вилазь. На, бля.
Блядь.
Все, ми всі програли.
Я чую, що да.
Ого, да.
Йобана чехотка, нахуй. Ні, ну адреналін прикольна штука. Мені понравилося. Це він пішов, подивився на мене, я вколовся, побіг, наркоман йобаний.
11 минут. Королеви мене знайшли.
Поняли, говнюки, блядь? Хто лучший товарищ, блядь?